Всіх вітаю на каналі, друзі. Сьогодні двадцять п'яте жовтня. Виїхав знову на тиху охоту. Зараз тут попробуємо позбирати опеньки. Там машин народу, машин десять. Зараз попробуємо походимо. Вам всім приємного перегляду, а мені тихої вдалої охоти. Вернув із зрубу, бо там уже так витопкано, що просто як на асфальті. А тут, звісно, що їх може і не бути. Пеньки, скільки знаю, ростуть у зрубі. Тут виходити назад. Так, друзі, ось вони перші. Дивіться, які красунчики. Ех. Будемо пиляти. О, друзі. Тиха охота вдала. Ось такі красунчики. Вже потрошки прибавляються. Аються. Сьогодні я своєю половинкою. Ми не збираємо, щоб їх закрити сто п'ятдесят банок, а пожарити і повечеряти з картопелькою жареною.
Просто супер. Дивіться, які красунчики. Ого. Ого. Звісно, не так, як люди показують, там косою можна косити. Але є, дивіться, які гарнесенькі. На вечеру ми назбираємо. Тут уже витопкано. Просто капець. Ось хочу пройти, там вон бачу трава. Там подивитися, якщо ні, то вертатися назад. У зруб. В джунглі ось такі. Ну, в джунглях ось ховаються. Тут в джунглях вже не такі, не молоденькі. Сюди треба було раніше приходити. Да, да. Дружина питає все в пеньки. Ось такі. Ось бур'яни. Вчора буде. Так потихеньку збираємо. Ось. Камеру приближу. Ось дивіться, який чорний красунчик. Ось такий гарнесенький. Ось, дивіться. І тут ще знайшов. Біля пенючка.
Ті, що десь з краю ростуть, то ті грубоногі, а ті, що в траві, вони тягнуться, то в них тоненькі, ну, ніжки. Ну, що вони через траву хочуть пробитися. Ось. Ну, все, пенючка обрізав. Йдемо далі. Переїхали в друге місце, вже такий старий ліс. Дивіться, така парасолька гарнесенька. Один підписник чи глядач говорив, що оці ніжки сушити, із них хороша приправа, з цих ніг перетерти, потім сушені. Дуже чудова приправа. Але зараз тримати сушарку, щоб їх сушити. Ось такий красунчик. Парасолька. Дивіться, яка гарнесенька. Ще й не розкрилася. Просто супер. От пеньок трошки підзбирали. Думаю, на вечеру нам хватить на завтра. Пожаримо з картопелькою. Ось такі молодесенькі зонтики. Просто клас. Такі. Ну, вон. Парасоля. Ось. Ось такі красунчики. Просто супер. Хтось ішов і звалив ногою. Ось красунчики сховалися. Такі гарнесенькі. О, тут трошки є ось. Будемо чекати трошки. О, такі. Ріденько, но є. Такий. Переїхали в друге місце. Ого. Побачив одного, присів. Такі го.
Супер. Все, друзі, тиху охоту завершили. Ось такий результат. Тут і зонтики, тут і пенючки. Знайшов дві печерички. Відпочили, походили по лісі, подихали свіжим повітрям. Пенючків хватить нам пожарити. Ну і зонтиків теж. Ось такий результат. Відпочинком задоволені. Так що все супер. Вначалі я вроді би говорив, що двадцять п'яте жовтня, оказується, що двадцять шосте жовтня неділя. Так що ось так. Грибочків назбирали по осінньому лісі, погуляли. Просто супер. В слідуючий раз поїду знов на риболовлю. Думаю, що на наноджиг. Як ще говорять, мормишинг. Думаю, що так. А можливо і на судака пробувати. Поки що інформації ніякої немає по хижаку. Можна було б і окуня десь би половити, поїхали, поїхав ти на Ладижинське водосховище, такий день гарний, але я провів день в лісі з дружиною, позбирали. Можна було б на риболовлю, але відпочивав з дружиною в лісі. Назбирали ось таких грибів. Так що всім дякую, хто мене дивиться, за вподобайки, за коментарі, за підписки. Хто не підписався, обов'язково підписуємося. Для вас це не важко, мені приємно. Як завжди, нашим Збройним силам ангела-охоронця, нам скорішої перемоги. Бережіть себе, бережіть своїх близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. До зустрічі на водоймі. Слава Україні!